Я Городецька Наталія, мешкаю в селищі Новомиколаївка Запорізької області. Мені 50, і мій досвід роботи з дітками величезний. Та попри це, поруч з ними я сама маю постійно навчатись, пізнавати нове, щоб їм зі мною було цікаво. Сучасні діти швидко вчаться в ігровій, звичній для них формі. На даний момент я як педагог працюю в двох напрямках. Займаюсь підготовкою дітей до школи, а також навчаю домашньому музикуванню. Впевнена, що кожній дитині для гармонійного розвитку особистості необхідно пізнати музику, навчитись читати ноти, опанувати гру на інструменті. Діти мають вчитися із задоволенням, з радістю пізнавати наш неповторно прекрасний світ. Це головна моя мета як педагога. Я завжди слідкую за долею своїх учнів і щиро радію їх успіхам.